Вітаю всіх на другій частині нашої зустрічі. Раніше ми говорили про те, як розпізнати фальшиву релігійну групу. І то не тільки релігійну, ми зупинилися на тому, що секта пропонує задовольнити всі наші потреби і робить це, маніпулюючи та обманюючи. Сьогодні ж детальніше розглянемо різницю між здоровою спільнотою і спільнотою, яку називаємо сектою. Зупинимося на найпростіших критеріях розрізнення, за якими можна було б зорієнтуватися. Перш за все, в такій фальшивій групі, як я вже відмічав, будуть розбіжності між озвученими та справжніми цілями її діяльності. Тобто існує своєрідний фасад, який приховує від нас справжні наміри групи. У здоровій групі, якщо ми в неї входимо, то з самого початку все відкрито. Ми знаємо, як ця група називається, хто її очолює, до якої релігійної традиції вона належить. Можемо прочитати і темні сторінки її історії, і світлі сторінки її історії, дізнатися, хто нею керує, в якому стані її фінанси, хто за що у цій групі відповідає, як з цієї групи можна вийти. Чи були у цій групі випадки нещастя чи зловживань? Секта ніколи не буде прозорою. Я б сказав, що вона завжди повертатиметься до нас своїм привабливим обличчям, завдяки якому має завоювати нас і приховуватиме різні різноманітні вади. Другим маркером розрізнення між сектою та здоровою групою буде те, що секта пропонує нам абсолютне залучення. Буде намагатися контролювати все твоє життя, твою психіку, твої емоції, твої думки, твою поведінку, твої гроші, твої стосунки, все. А у здоровій групі це завжди буде залучення часткове. Тобто я віруюча людина, так, ходжу до спільноти, але водночас я живу в родині, працюю, зустрічаюся з людьми, які не належать до цієї групи, з повагою ставлюся до тих, хто мислить інакше. Маю таємниці, які не зобов'язані розголошувати членам спільноти. Тобто йдеться про часткове залучення. Натомість секта завжди тяжітиме до тотальності. У секті ми будемо мати справу з так званим псевдоекуменізмом. Що це означає?
Секта завжди казатиме про пошану до інших релігій, інші способи життя, інше мислення, але насправді ця зовнішня пошана потрібна лише для того, щоб заманити нас до цієї групи, бо насправді секта говоритиме: це ми володіємо істиною, ми знаємо, як все справді є, це ми маємо спасіння. Тобто йтиметься про фальшивий екуменізм. У здоровій групі екуменізм завжди є діалогом з повагою до іншого. Вона буде запрошувати інших, презентуючи себе свої позитивні якості, але не буде говорити «іди до нас, бо там погано», про відмінності буде говорити з повагою і в діалозі. Буде будувати мости між людьми, а не говорити «тільки у нас є спасіння, тільки з нами можеш спастись». У секті, якщо трапляються спокуси, маніпулятор гуру скаже: «Бачиш, ти згрішив, бо не слухав мене, ти згрішив, бо не був мені послушним. У тебе все погано, бо якби мене слухав, то мав би благословення». У здоровій групі, коли трапляються спокуси, гріх чи якась нелегка ситуація, завжди це буде нагадування про навернення, заклик до навернення. Іншими словами, якщо з тобою трапилось щось погане, якщо ти збився зі шляху, обміркуй це, попроси поради, якщо потребуєш. Але то від тебе залежить твоє внутрішнє навернення. Ти не винуватий у гріхах свого оточення, ти не відповідаєш за гріхи твоєї родини, не несеш провину за те, що вчинила твоя держава, чи хто б там не був. Твоє навернення – твоя справа. І очевидно, що маєш навернутися, зробити цей крок. Натомість у секті завжди будеш винуватим, тому що не був послушним своєму лідеру. У секті зустрінемося з створеною культовою ідентичністю. А ще буду говорити про те, як вона виникає. Раптом наші знайомі почнуть говорити: «З тобою все окей? Не впізнаємо тебе. Ти став іншим, що відбувається? Звідки ці зміни, незрозуміло. Ти якийсь не такий. Чому раптом змінилися твої думки та прагнення? Звідки то все?»
Культова ідентичність завжди формується швидко і неочікувано. Вона не переплітається з нашою істинною ідентичністю, бо ця інтеграція у справжній спільноті відбувається за рахунок виховання, а це означає, що потребуємо часу, маємо бути терплячими. Очевидно, справжнє навернення переживається тут і зараз. Але воно має зміцнитися, має пройти час, тож маємо бути терплячими і до себе, і до інших. Секта завжди буде говорити «спасіння у нас», а якщо нас полишиш, то втратиш його. Тобто, якщо полишиш мене лідера, спіткає тебе катастрофа. Тобто у групі спасіння буде пов'язане з конкретною людиною і конкретною групою, яка зустрічається саме у цьому місці і у цей час. Натомість ми знаємо, що Господь Бог прагне спасіння кожної людини. Знаємо, що Господь Бог не засуджує тих, хто не віднайшов Його у Христі, як християни. Звідси і народжується міжрелігійний діалог. Серце Господа Бога відкрито для тих, хто його шукає. Він не закриває дверей для тих, хто прагне спасіння. Часами блукають, віднадходять його лише через багато років. І то є істинна релігійна група, та, що прагне спасіння для всіх. Не прив'язує спасіння до власного гуру, до місця та часу, де група зустрічається. У секті маємо проблему з тим, щоб її полишити. Як це виглядатиме? Маємо докори сумління, матимемо страхи, що нас переслідують, або ж лідери та члени секти будуть відвертатися від нас, переходити на інший бік вулиці. Будуть нас уникати, будуть казати, що ми загинемо, будемо казати, що нами маніпулює сатана. Це все лише тоді, коли захочемо від них відійти. Натомість у істинній релігійній групі свобода людини завжди шануватиметься. Зверніть увагу, Господь Бог не кидає в нас молнії з неба, не гримає на нас навіть коли ми маємо найгіркіші думки чи робимо страшні речі. І то таємниця Господа Бога, чому Він шанує вільну волю людини. А тому кожен, хто хоче ту вільну волю нищити, особливо коли йдеться про вихід з групи, буде з нами маніпулювати. В справжній релігійній спільноті воля шанується, можемо бути у групі, можемо від неї відходити, навіть на шкоду собі.
Натомість у секті це завжди буде пов'язано з маніпуляціями. Якщо підеш від нас, то з тобою трапляться нещастя. То є типовий маніпуляційний сектантський спосіб мислення. У секті Біблія або інша книга буде тлумачитися суб'єктивно та довільно на власну користь відповідно забаганок лідера, так як йому вигідно. Одного разу зустрічався з такою інтерпретацією притчі про сіяча, який сіяв і зібрав врожай 30, 50, 100-кратний. Лідер секти витлумачив її наступним чином. Йдеться про гроші. Скільки грошей віддасте, стільки й отримаєте. Віддайте мені свої 10, 30%, 50% заробітку. Засійте їх у моїй релігійній групі і побачите, що, як говорить Святе Письмо, зберете 100 або 50-кратний врожай. Очевидно, що це нісенітниця, що так інтерпретувати Святе Письмо не можна, але лідер секти буде як так робити заради власної вигоди і для того, щоб маніпулювати нами. Ми ж знаємо, що Святе Письмо – то явлене Слово Боже, яке не читається легко, яке вимагає уваги, мудрості, поваги. Пізнання того Слова, яке виникло у відповідний час, коли Господь Бог дав його 2000 років тому, 3000 років тому, 1000 років тому. Пізнання культури, у якій воно виникло, пізнання наших часів, коли ми його читаємо, пізнання того, яке значення має для нас. То все нелегко, але, напевно, дає відчуття вірності Святому Письму. У секті ж будемо мати справу з непостійністю доктрини та вчення. Іншими словами, поки вчення буде корисним для гуру секти, воно буде таким. Якщо ж бажання та потреби гуру зміняться, зміниться і вчення, яке він передає своїй релігійній групі. Натомість у справжній релігійній спільноті матимемо справу зі стабільністю доктрини, що саме по собі вже дає відчуття безпеки, але може бути і досить складним у цьому світі серед всіх швидкоплинних змін. Чому ми віримо так, а не інакше? У секті зміни у вченні та доктрині завжди будуть пов'язані з власним інтересом лідера. У секті зустрінемось з євангелізацією, але вона завжди буде скерована на те, щоб втягнути нас до групи, щоб ми стали власністю групи, власністю лідера.
Нас хочуть евангелізувати, щоб ми стали членами групи. Натомість у справжній релігійній групі євангелізація буде діленням вірою з повагою до співрозмовника. Я можу сказати, чому вірю чи у що вірю. Можу запросити його до групи, але не буду відвертатися від нього, якщо він цю віру не прийме, і не буду на нього ображатися, якщо він думає інакше. Не буду говорити, чого маю витрачати час на тебе, якщо не хочеш приходити на наші релігійні зустрічі. Він не стане мені менш важливим, не перестане бути моїм другом. Натомість секта завжди буде примушувати мене не спілкуватися з ним, зірвати з ним відносини, буде говорити, він не від Бога і не йде за Богом, буде примушувати шукати друзів виключно у самій секті. У секті обов'язково зустрінемося з руйнуванням соціальних ролей. Що це значить? Тобто, якщо хтось є мамою, татом, студентом, працює, має заробляти, щоб утримати родину, у нормальній здоровій групі до цих обов'язків будуть ставитися з пошаною. Якщо в тебе діти, якщо ти мама, то не вимагатиму від тебе того, щоб їх полишила або відсунула на другий план, бо твоя святість і буде формуватися через твоє покликання. У тому, що стаєш доброю мамою чи студентом, який сумлінно вчиться, чи працівником, на якого можна покластися. Натомість секта буде спонукати людину, якщо все це перешкоджає тобі бути активним членом групи, то полиш це, відкинь родину, зміни працю, прийди до нас, полиш вчитися, відкинь ту пусту непотрібну світську освіту, посвяти свій час спільноті, віддай його групі. Секта буде говорити саме так, в ній нема поваги до соціальних ролей. У секті воля Божа буде прочитуватися відповідно до дарів пророцтва та розпізнавання. Якщо ж гуру скаже так, то воно так і є. Як лідер, який розпізнає, скаже так, воно і буде. Очевидно, що то все засновано на його суб'єктивізмі і йдеться про маніпуляцію, і я також можу щось подумати, сказати і мати вплив на когось, хто слухає, запросити його до секти або змусити до чогось у такій секті. Натомість у нормальній групі воля Божа буде прочитуватися завжди відповідно до вчення церкви, якщо мова про спільноту християнську.
Воля Божа ніколи не може протирічити вченню церкви, бо Бог не має протиріч сам у собі, ніколи нікому не буде запропоновано порушити 10 заповідей, не буде запропоновано діяти всупереч здоровому вченню церкви. Завжди у цьому питанні буде гармонія. У секті завжди зустрінемося з історією групи і завжди йтиметься про духовне походження. Секти постають протягом десятиліть і не мають тисячолітньої традиції перебування при Євангелії, а тому мають обґрунтувати причину, з якої виникли і чому попередні 1900 років Господа Бога доля людей не хвилювала. Секта буде говорити: ми маємо духовне походження, весь той час ми були у провидінні Божому, або ж ми реально не існували, але були у замислі Божому, або наша секта виникла від сьогодні, але ми одразу йдемо дорогою справжніх апостолів, спираючись на Новий Завіт. То все варіанти сектантських тлумачень. Натомість справжня релігійна група завжди має свою історію, в якій не бракує ані негативних, ані позитивних сторінок, яка не боїться перепрошувати за вчинене зло. Негативні сторінки не приховуються, але стають приводом до навернення. Ця історія повна сірого, світла, тіні, але є повною історією групи, нормальної групи людей, які жили та живуть у певних історичних умовах. У секті ж завжди буде говоритися: ми маємо духовне походження, бо просто не мають власної історії. У секті гріхи, біль, страждання завжди будуть проживатися публічно. Публічно – то значить, що буде відсутня інтимність, не буде так, як у таїнстві сповіді. Якщо навести приклад католицької церкви, де є певна інтимність, моє сумління, сповідник, анонімна сповідь, перебування перед Богом, віддання того всього Богу. У секті ж нас будуть змушувати до того, щоб говорити про свої слабкості публічно. Публічно виявляти приховані таємниці, укриті гріхи, і це, очевидно, матимемо відчуття полегшення. Ну, бо всі будуть нас радісно вітати, аплодувати, підтримувати, але насправді відбувається те, що то ми своїми руками руйнуємо границі власної інтимності, і маніпулятор буде знати про нас все, буде нами таким чином уповні контролювати.
Покаяння у здоровій групі завжди переживається індивідуально. Наслідками у секті завжди стає деградація особистості, інфантильність, духовне дитинство у негативному сенсі слова. У секті будемо деградувати як особистість, бо не зможемо приймати рішення на підставі вчення, як це може бути у здоровій групі, але будемо вповні залежати від її лідера, бо будемо у вірі вести себе як діти, у негативному сенсі слова. Здорова релігійна група завжди веде людину до зрілості, до формування цілісної особистості, сприяючи інтеграції психіки, емоцій, духовності та допомагаючи налагодити відносини з моїм оточенням, моєю родиною, у якій живу, з працею, яку виконую. Справжня група завжди сприятиме розвитку цілісності особи, провадить до більшої свободи. У такій справжній спільноті лідер може сказати: «Я думаю, що так робити не варто, але то справа твого сумління, свій вибір маєш зробити сам». У секті ж лідер скаже: «Я певен, що так маєш зробити, бо так не повинен робити». І мова, в принципі, не йтиме про нашу особисту відповідальність та свободу.